І напрямок, е, ну, навіть Бахмут, в основному вся техніка приходить, це осколкові пошкодження. Артилерія, там, міномети. Е, Хлопці виїжджали, почався обстріл, вони гашетку в пол і тікали від мінометів. Погані кліматичні умови впливають більш за все на ті машини, які виконують задачу на передку, тобто на нулю з прямим зіткненням з противника. Везде потрібно машини проходимі. Ось. Е, Так як е, нам новітню техніку сюди відправляють наші іноземні партнери, там все. Е, Вона перш за все проходить тест якийсь, е, потім вона тільки їде туди і виконує задачі.
Дякуємо вам дуже. А, у вас впало.
Е, в цей мотор, допустим, цю техніку ти вкладаєш, ну, самого себе повністю. Тобто, якщо ти я там склав, зробив все, завів, воно працює все. Ну, приємно просто <laughs> і все. Дуже приємно. Що я знаю просто, що вона буде там, вона не підведе хлопців, допустим, щоб її не підводила їх. Важко там час там, треба буде різко кудись виїхати, поїхати, втікати даже, або наступати. Це хоч що може бути, щоб вона не підводила і все.